Уманський міський полігон твердих побутових відходів займає площу майже в 30 гектарів, розташований за 2 кілометри від житлового масиву Умані і експлуатується з 1947 року. Попередніх років 10 щоліта на полігоні горіло сміття, що завдавало шкоди і людям, і природі. У 2014 і 2015 роках зроблено чимало, щоб в подальшому уникнути самозаймання.
В тому році, дякуючи міській раді, підприємцям, які дали, приватним підприємцям, які дали технічні засоби для завезення землі, глини на полігон, ми зробили ізолюючі шари. І в даний час видно, що в тому році не горів і зараз він не горить. В тому році у нас було завезено більше 2,5 тисяч тонн землі. Дало можливість нам засипати, зробити цей шар ізолюючий і місця самого, значить, загорання побутових відходів. В даний час у нас є запас землі багато на полігоні. В випадку потреби при займанні, самозайманні ми можемо в короткий час засипати землею оці самі місця спалаху.
Проведена 2 червня інспекція не виявила джерел самозаймання на полігоні твердих побутових відходів поблизу Умані.
Після подій, які відбулися на львівському сміттєзвалищу, ми з директором комунальника Володимиром Кіндратовичем виїхали на наше уманське сміттєзвалище, щоб обстежити, який тут стан. Ну, ми можемо побачити, що у нас сміттєзвалище сьогодні не горить, і таких великих кучугур, які можуть завалити людей, ми не наблюдаємо.
На даний час на полігоні твердих побутових відходів триває будівництво сортувальної лінії, що дозволить зменшити кількість відходів, які потрапляють на сміттєзвалище.